Я маю запитання.
Слухаю, Ларсон.
Якщо я хочу звернутися до людини, то як це правильно сказати українською мовою?
Угу. Є декілька правил. Ти можеш сказати "Привіт, Оксано" або "Привіт, Петре".
Розумію. Привіт, Тарасе, Вікторе, Дмитре або вітаю, Юріє. Як життя, Олексіє?
Зачекай. Зачекай. Правильно казати "Вітаю, Юрію", "Вітаю, Олексію".
Чому так Юрію?
Бо імена, які закінчуються на "я" або "ій", змінюються за іншим правилом. Наприклад, "Привіт, Лесю", "Як ти, Юрію?"
До побачення, Юлію, папа Сергію.
Так. А жіночі імена Марія, Вікторія, Валерія та інші на "ія" у кличному відмінку теж змінюються. Правильно звертатися Маріє, Вікторіє.
Зрозуміла. І я треба змінити на іє.
Так, правильно.
Я спробую сказати привіт, Софіє, бувай, Анастасіє, скажи, будь ласка, Вікторіє, де моя книжка?
Чудово. А як ти звернешся до Тоні?
Ім'я Тоня, закінчення я треба змінити на ю, отже, привіт, Тоню.
Молодець. Ти дуже здібна учениця, Ларсон.
Моє ім'я не змінюється.
Ні. Жіночі імена з інших мов, наприклад, Ларсон, Аліс, Катрін, Лілі, не мають форми кличного відмінка.
Дякую за пояснення, Юрію. Ти класний вчитель.
Про інші імена ще поговоримо.